Друзі, усім привіт-привіт, усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ну і ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Ось я хочу сьогодні ось так. Ось так я стрибаю. Хочу я сьогодні випустити, погуляти своїх менших кроленят. Хотіла покласти їх у відро, щоб випустити усіх разом, а вони вистрибують. І тому прийдеться їх виносити по черзі до мами. Так, двоє перших пішло. А ну йдіть, ідіть, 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 ідіть. Вони не знають, що таке. Ще вони на свободі не були. <laughs> Ще вони на волі не були. Йдемо по других. Ось других принесла. Другу пару. І ще два лишилось. Зараз ще піду принесу. Дивіться, їм тут жарко. На сьогодні дуже жара висока. Так, я беру ось так, щоб... Тихо, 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 тихо. Щоб мені справитись одною рукою. А куди? А ти куди? О, все, всі на свободі. Йдіть до мами. А я там перегородила. Ось там, бачите, положила два тюка. Куда, Боже, не тікай. Я вас не половлю. Так, мамочка, хороша ти моя, хорошенька. Погуляй трошки з ними. І ти хорошенька. Хорошенькі мої такі хороші. Бачите, друзі, бачите, що вона хоче. Побігла. Ладно, я тут закриюсь всередині з ними. Дивіться, що вона робить. А вона перестрибнула. Ні, я її звідти поверну. <laughs> Цікаво. Бігають. Ну, тепер ти, напевно, не перескочиш. А може, візьми висоту. Там не так вже високо. Втомилась. Тюки деякі легкі, деякі дуже важкі. Пасіться, пасіться. Побігайте, пострибайте. Це ж воля, тут холодок. Це не те, що в клітці. Але ти мені скажи, чого ти все бігаєш? То ж вже тут просторно. Ні, хоче втікти від малечі. Вони, напевно, вже їй. <laughs> Вона втомилася від них.
Вони стрибають, їм добре. Тут же ж травичка. Я отам в тому кутку, ну ті старші по, е, збили, чуть поїли. Я люцерку сіяла, щоб було для, клор... для кроленят, щоб можна було їх випустити, щоб вони гарно попаслись. Ну, а ну, перестрибни може, да? Але й ти. А тут, тут треба стерегти. Тут я не можу дверей закрити. І вони можуть тут пролізти, ця малеча. То тут цих я трішки попасу. Їм так добре. Сьогодні Маша відпочиває. Сьогодні нічим не займаюсь. Прийшла з роботи. І ось такий в мене позитивчик. Можна було би взяти удочку, риби половити. Але за цією малечою тут треба наглядати, щоб куди де не влізли, да? Ось у мене собачки тут хотіли влізти один раз. А ось, де не видно, ось другий раз. І врешті-решт, ось там закрита дира. Собаки влізли. Це я трошки е- закривала цей, на сітку навішала кусок рядна, щоб тінь була кроленятам, вітер зняв. А ось там закрита дирка. І через ту диру собаки влізли і подавили мені всі кури. У мене минулого року було п'ятнадцять курок. Вони почали нестись в мене в чотири місяці, дуже гарні кури були, такі важкі. Я була задоволена, ну не так стається, як ти гадаєш. Але ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ви бачите, ви бачите, куди воно пішло? Куди це найменше спішить кроленя?
Треба досочку поставити. Ти що? Алло? Я ж думаю, що я тобі шкоди не зробила. Ні. <laughs> Кроличка лежить, мамочка наша. Зараз я її поглажу. Ну, лежи, лежи, ти наша принцеса. Та не дивись ти на мене такими очима. Я ж тебе так гарненько, гарненько глажу, гарненько, моя ти хороша. Твоя малеча нікуди не тікає. Ти що? Та нікуди вона не тікає. Я, я тебе <laughs> не хочу. Е, в клітці то вона б рада, щоб її гладили, пестили. Да? Бо вона присяде, та до неї кроленята не тоді не підступають. <laughs> Лбами вдарились біленькі. А тут, скажи, воля, свобода, кроленята до мене не підходять. І Маша ще щось хоче з мене. Ну що, ти хочеш втікти, я тобі не дозволю. Бо там тюки не, ще не підняті вгору на горище. І вона туди ховається між тюками, а я її звідти дістати не можу. Да? Ну що? Ну ти ж хороша. От вушка. Вушка ось так положи мені. Ай! Ти що гризеш, Машу? Маша не смачна. <laughs> Біле кроленя мене почало гризти. Вибачте, друзі. Ну що? Ай, ти моя хорошенька. Вона теж, друзі, не така вже справна. Її теж кроленята обтянули. Вона теж худенька. Просто що вона більш така масивніша, то вона так не показує. Так? Нашим кроленятам завтра буде місяць. Буде місяць нашим кроленяткам, да? Ще два тижні вони з тобою побудуть. Так, мене не трогати, я не їстивна. І, напевно, ми знайдемо тобі хлопчика і тебе спаруємо, да? Що? Та тут, тут ваша мама. Тако зробіть мені чіз, чіз. Ось так. <laughs> Перестрибнуло. Ну, посиди. Полежи гарненько, полежи, моя хорошенька. А завтра, як буде погода, біленьку випустимо з малечою. Так, мене не їсти, я не їстивна. Ось так, друзі, ми відпочиваємо. Ось так ми проводимо свій вільний час. Так, а ну що ти хочеш, щоб я тебе гладила? Гладити я зможу, але мене кусати не можна. Чула? Ось так ми відпочиваємо у свій вільний час від роботи. Якщо не маємо, якщо не маємо. Ну чого ти? Клейонка. Якщо не маємо ми ніякої роботи на грядці. Так, тихо, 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 тихо. Як, як, як дикі якісь. Не привикли з мамочкою бути, ладно. Ну що, що, що таке, що таке? А сьогодні я на городі відпочиваю. Верніше від огороду. Будемо працювати завтра. Ось, ось, дивіться, хтось у нас умивається. Вже вмилось. Поки я його почала знімати, вже воно вмилось. Ладно, мої друзі, скажемо всім до побачення. Підписуйтесь до нашої Марічки, ставте нам лайчик, ставте нам пальчика доверху, не трогайте мене. Коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропустили наступні наші відео. А ми вам всім побажаємо мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Ну що ж, друзі, пока-пока-пока. А я з ними ще чуть-чуть погуляю. Так, піду нарву люцерки, нагодую малечу, тих, які в клітці. І все. Все. До побачення. Усім тихої, мирної нічки, якщо хтось буде дивитися вечором. Пока-пока-пока.